Друзі, вітання усім! Маємо сьогодні 16 лютого. Маємо трошки зранку морозець, туман, невеликий мороз. Вчора навіть був сильніший. Я хочу разом з вами подивитися до своєї клумби невеличкої, яка зимувала перший рік. Клумба фасолька. Планую я її цього року ще весною збільшити. Тут у мене рослини, які люблять кислий ґрунт, люблять ліс, той, що збоку, люблять в загальному такі умови. І тут у мене кілька ялівців і деяких листяних кущиків. Зараз я вам розкажу. Це фотинія з таким червоним приростом. Перший рік вона зимувала. Кажуть, що вона теплолюбива рослина. Тим не менше, непогано вона себе почуває. Правда, має ось якісь проблеми з листочками. Ну, почнеться весна, почнеться ріст. Я думаю, що все піде на краще. І листочки заміняться новими. Буду формувати кущик. Ну, дай Боже, щоб ріс. Тут у мене азалія, азалія садова, маленька, має мати фіолетові квіточки. Ось вони вже у бутонах зав'язані. Як буде квітнути, ще не бачила, тому що все садила восени. Ялівець. Я накривала, щоб сніг не розвалив. У нас буває такий сніг, що сильно розвалює рослинку. І вона довго потім від зими відходить. А це азалія кімнатна. На свій страх ризик я висадила її також у квітничок. І бачу, що поки що нічого. Так, є втрати, є деякі пошкодження. Будемо далі спостерігати. Ялівець прибережний. З краю такі рослини, які, ці два ялівці, які будуть стелитись. Падуб. Ось мій падуб. І виглядає він так. Ще два ялівці купила, не висадила. Це азалія, рододендрон, зараз я підійду. Маленький рододендрон відсадила від цього великого. Була, купила, але побачила, що росте дві рослини. Одна рослина приживилась, гілочка ніби збоку і пішла з корінцями, то я її розсадила сюди. Два однакових по сорту, там є назва. Ну, вже пізніше буду із сортом показувати.
Ось вони такі. Також я їх накривала вищими ящиками. Просто забрала, бо ті ящики пригинали. Рослинку не хочу так. З насіннячка росте якась маленька сосна. Колись давно купила в садовому центрі рослину, і там була ця сосна, а іншого разу купила жовту суницю, а там була ось така туйка маленька. Я її висадила, буду бачити, що виросте. Ось клумбочка. Тут я присипала корою сосновою, тут каменем. Ну, таку хотіла зробити, зробила композицію. Буду ще далі тут щось висаджувати. Так страшно виглядають мої деревовидні великолисті дворічні гортензії. Треба обрізати ось ці суцвіття вже. Я їх лишала на зиму, я нічого не обрізала, я вам казала. Ось бачите, тут вже є нові прирости. Було тепло їм, листям накриті. І таке у них було зимування. Немає частого знімання садових рослин, тому трохи плутається початок сезону. Великолисті знову гортензії. Деревовидна в мене обрізана, а ця зимувала також ось так в повному своєму вигляді. І коли буде гарне сонечко, щоб засихали ось ці всі зрізи, я обстрижу ці суцвіття, вони вже і виглядають ніяк. Ось вони так в мене тут є. І бачу, що верхні бруньки, можливо, також перезимували. Я би дуже хотіла, аби вона росла геть уверх. У мене такий задум, щоб вона була дуже-дуже гортензія висока. Кожного року ці верхні бруньки змерзають. Зима була м'якою, але вона ще триває. Будемо бачити, як буде далі. В лісовій зоні прокидається білоцвіт карпатський. Грунт підморожений. Жовта природня примула. Там ще є розеточки. Ось так мохи покривають різні весняні сходи. Підсніжники лісові виглядають ще поки що так.
І нарциси, нарциси. Вони у мене вже вилізли ще в грудні. І так тримаються. Така моя улюблена весняна діляночка. Квітне вовче лико, маленький кущик. І бачу, що прокинулись вже павуки. Сплели свою павутину і її так підморозило сьогодні зранку. Такий чарівний, містичний, вранішній, холодний, туманний ранок. І такий ліс. А це моя доріжка з нарцисами. Ось вони. Я їх відгорнула листя. Їм відгорнула листя, щоб вони. І ось та доріжка йде аж до лавки, до ялинки поза дуб. Нарциси саме прості, приблизно в одному часі будуть квітнути. Дуже буде красиво. Другий рік вже у мене вони. І садила я їх такими великими гніздами. Не по одній, тому відразу садила великими кущиками. Все потрохи прокидається. Притягнули сюди ось це таке старе трухляве дерево. Хочу, щоб воно покрилось мохом біля стежки. Намагаюсь зробити все у природньому стилі і щоб було приємно тут посидіти, полюбуватись природою в любу пору року. Тут пеньок так і був, мохом покривався, покрився вже. Ну, тут в мене годівничка.
А тут мій основний сад. Також ще не обстригала, нічого не обрізала. Потепліє. Буду це робити. Вона зараз, ось зараз трошки розморозить, підніметься сонце. Сьогодні обіцяють сонце. То тут буде просто болото. У нас такий ґрунт, що дуже важко і довго, щоб він висох і щоб можна зайти тільки ось такими стежечками можна гуляти. Я навіть підсипала тут трошки піску ще восени, щоб проходила добре вода. Показуються якісь весняні цибулькові квіти. Замерзла вода в листочку. Хочу розсадити багато ось цього флоксу шиловидного, такого ніжно-фіолетового кольору квітне і дуже гарно розростається. Хтось називає його агресивним, а мені потрібна ця агресія, щоб він розрісся по різних. Ось тут в мене по березі стежки, яка трошки, бачите, нижче рівня розсаджений. Буде рости, і ще мені так треба продовжити висаджувати по інших стежках. Примули з насіння минулому році висівала примули і перенесла їх сюди. Навіть не знаю, як вони будуть квітнути. Зимували ось так в відкритому ґрунті. Там іриси вже показуються такі цибулькові. Зв'язала юку, вже пізно навіть її зв'язала десь у грудні, бо дуже сильно її сніг припадав, розвалював. Ось очиток не прив'язаний, не обрізаний, не прив'язаний. Трояндочка чайно-гібридна. Хочу, щоб перезимувала гарно, бачу, щось трохи має чорне стебло. І листя з дуба просто летіло всю зиму, накривало і накривало. Ну, то нехай. І то добре. Міскантус Стоїть на арці ще кобея висить, і там злаки, міскантус і інший злак. Це все треба буде обрізати. Ну, ось так. Ось так маємо сьогодні, 16 лютого, перед весною, кінець зими. Дуже тихо. І такі справи. Дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Побачимося!